Як стріляти з цього 84-мм гранатомета Carl Gustaf? Він універсальний, простий, тому дуже просто стріляється. В розрахунку знаходиться дві людини: один заряджаючий, другий стріляючий. Тому підвищується скорострільність. Стріляючий тримає на собі, заряджаючий, стріляючий взводить курок, заряджаючий відкриває. Це тильно-зарядний гранатомет. Дістається граната. Ось вона, 551. Заряджається. Закрилася. Зняття з запобіжника, прицілювання, постріл. Все. Заряджаючий знову відкриває. Дістає і заряджає нову гранату. Все. Універсальність допомагає Збройним силам знищувати ворога. Слава Україні!